Вечір добрий. Сьогодні ми на Ukrainian Fashion Week. Перед хвилиною ми спостерігали за показом Олени Даць. Це львів'янка, тому близька моєму серцю, бо я з Польщі, а це тут зараз за кордоном. І Олена, перше моє питання до тебе таке. Я бачу кольори екрі, чорний і синій, так? Ну і кава з молоком, можна сказати. Що це за символи?
Це, я не можу сказати, що це якийсь конкретний символ, але це скоріше притаманні кольори бренду Олена Даць. Тобто кожна колекція, а особливо колекція, ось ті, що які зимові, осінь-зима, завжди мають поєднання цих кольорів. Тобто це, можна сказати, як наш брендовий такий знак.
Брендовий знак. А скажи мені, бо я бачу різні структури на одязі, і це дуже... Хтось до нас прийшов, а що хочете сказати?
Ми нічого не хочемо говорити. Ми моделів шукали.
Модель шукали. А подобалася колекція Олени Даць? Це Олена, вона запроєктувала ці суконки.
Нам одна сподобалась модель.
Так, сподобалась? Так, дуже?
Да. Ось так.
Так. Олена, а скажи нам про цю суконку. Тут дитини, дівчинки сказали, що дуже крута, що в неї такого шикарне.
Ну, це найбільша похвала, найкраща. Це все добре.
Ну то нам розкажи про цю сукенку. Яка була твоя інспірація, як ти це проєктувала?
В цій сукенці використано багато вишивки бісером, це ручна вишивка, також мереживо і, ну, скажімо так, якщо продивитись всю колекцію, так делікатно можна прослідкувати такі своєрідні етнографічні мотиви. Так.
А запитаємо, а подобається вам, напевно, так?
Так.
А чекай, так, чекай, бо тут камера.
Дуже сильно.
Подобається, так? А що найбільш подобається в той суконці?
Так. Квіточки. Квіточки.
Троянди, так? Троянди? Дуже гарні.
Дякую, дівчата.
А це я розумію, що троянди – це ручна робота.
Так, так.
Окей.
Так. Сподіваюсь, зможемо зробити такий розмір.
Файно. А ця?
А ця тканина – це є шовк, і дуже мені подобається завжди використання, називається вона деворе, тобто це поєднання прозорих деталей з непрозорими. Тобто це досить складна технологія виготовлення цієї тканини. І також ми бачимо своєрідні <laughs> геометричні мотиви, які теж притаманні українським строям.
Угу.
А скажи мені, чи тут є якісь символи про ситуацію, яку маємо тепер в Україні? Щось в твоїх тих речах, ну принаймні музика була дуже серйозна сьогодні. І можеш мені сказати, що там є, яка в них тайна?
Мені здається, що кожна творча людина тим чи іншим чином не може стояти осторонь і завжди хвилюється, переживає про те, що відбувається. Але знову ж таки, кожен художник, він в результаті пропускає це якось через себе, і в результаті ми бачимо той чи інший твір, чи музику, чи картину, чи вірші. В цій колекції, ну, знову ж таки, повернусь трошки назад, попередня колекція, яка є зараз актуальна, вона є досить романтична, досить така ефемерна, легка, і, тобто сповнена надій на світле майбутнє. Але знову ж таки, щоб досягти цього світлого майбутнього, потрібно тяжко працювати. Треба подумати.
Цю роботу видно. На тому мусимо закінчити, в нас скінчається час. Ну що ж, Україна має багато креативу, багато талантних людей. Так тримати. Це не тільки війна.